Привіт, друзі! Вітаю на каналі Рибацьке Щастя. Приїхав спробувати піймати щуку. Погода така похмура, спеки ніби не прогнозують. Цих 2 години можна буде спокійно половити рибу. Сонце не буде жарити. Бо я в спеку рибалити не в захваті. Розмовляв з рибаками, друзями. Кажуть, що щука не дуже активна, практично можна сказати взагалі. Дуже десь рідко може бути якийсь ударчик, або навіть хтось може піймати одну невеличку щучку. Ось така сумна історія по рибалці, як вона клювала, била наші приманки, полювала, так вона і залягла, не хоче їх вже. Але комусь таки вдається піймати рибу. Можливо, попадають в той час і в то місце, де потрібно. Це такий приємний збіг обставин. Якщо ти ходиш по різних точках, кидаєш різні приманки, то рано чи пізно ти повинен піймати рибу. Це логічно. Ну, але немалу тут роль, друзі, відіграє і рибацьке щастя. Якщо воно є в рибака, іменно сьогодні, в цей час, в цьому місці, то він піймає свою рибу мрії по-любому. Був ударчик, друзі. Гарний був удар, але не засіклась. Чому? Ще разочок туди в то місце попробуємо докинути.
Такий атом. Спробуємо. Не хочеш силікончика? Може, колібалочку? Жахне. Жадна щучка якась. Захочу великий шматочок. Вона така об'ємна. Ого! Що таке? То риба, друзі. Фіга собі. Щось непогане було. Співає фрикціон. Причому потужно співає. Жесть. Щось вона не дуже і налякалась, що я її засік. Бачу, що їй байдуже, в принципі. Вона ще навіть не впиралась. Прикольно. Я відчуваю, що якщо вона стартане, то шнура мені 150 метрів не хватить.
Хоча б подивитися, яка вона. Який розмір. Розмір там ой-ой-ой, який великий. Ого, трясе мордою. Нічого зробити не можу. Схоже на сома. Йо-моє. Ну, я розумію, що я не витягну, але кайфу отримую достатньо тепер. Зандер відпрацьовує поки що. І котушечка така китайська недорога. Також відпрацьовує. Мені цікаво, хто там такий важкий. Я вже тягну як тунця, впираю в себе, як мерліна голубого в океані. І що? І тут близько очерет. А воно собі суне як танок прямо в очерет, і йому все рівно.
Сюди ходи, не ходи в очерет. Правильно, правильно. До мене поближче. Хоч подивитися. Ну, блін, хоча б показалось, друзі. Вже близько ця торпеда. Майже біля мене. Ну зараз буде саме цікаве. Відчуває берег. Хочу бачити хто. Спінінг в бублик. Сом. Блін, я так і думав. Що це сом? Головне, що я побачив, що це сом. Так. Сом, друзі. Ну, сом, дядько такий впертий. Просто так він не здасться. Просто так він не здасться. Але зато кайф. Ой, його кульбіти ці маневри. Сомовські. Невеликий, але сильний. О, друзі. Дотягнув його. Ах. Інакше його не візьму. Ох, блін. Це прикольний. Прикольний дядько. Ох. А. Трохи подряпав мені руку. Але інакшого варіанту, друзі, не було. Фух. Ну це красунчик. Боротьба була на славу. <laughs> Люксично. Йолки, як він тут з краєчку зацепився, але в нього ці скули дуже тверді. І вибрати зараз буде ще й проблема.
О, так як я кажу. Фух. Докидався? На бік, а то ще стану ногою. Так, іду принесу вагу. Вага мене одного разу підвела, коли я щуку піймав. Батареї там сіли, поставив другі. Надіюсь, ці працюють. Так, ставимо кілограми. Ось кілограми. Давай, дружок, ми тебе зважимо, будеш зважений. Друзі, 9 кілограм і 100 грам. Думаю, ви бачите. Надіюсь. 9100. Ну, чудово. Чудово. Прикольно. Ну, що, коротше, вам сказати, друзяки рибацюги. Не знаю вам, що сказати. Кажу, що цей спінінг поліно, ним можна збивати яблука з дерев. Пишуть такі знатоки, мажори, що дішманська котушка це можна викинути. Навіть не треба фарбувати в зелений колір. Не знаю. З сомом справились. Що зандер, що котушка. Проблем не виникло. Ого, якого карася сом виплюнув. Нічого собі карась такий грам 400, може навіть і більший. Прикольно. Ого! Ну, блін. Ну це вже щука, мабуть.
Бо тому що я прийшов за щукою. Та, це щука, це вона такі маневри робить. І теж непогано. Ой ти, йолки-палки. Та куди ти? Ну туди. До мене ходи. Ух ти, йо-моє, це що це? День трофейної риби сьогодні? А! Ну це Льоха. Піпець, ви бачили? Сімерочка. Ху-ху-ху. Може, це після сома затопились тройники? Та ні. Ну, значить не моя, но я її бачив. Прикольно. Продовжуємо, продовжуємо, друзі. Маю надію, що ще хтось клюне. Ну, навряд чи така щука вже достойна, як ця. Але все рівно я її хоч бачив. Ніс вона мені показала. І тіло я бачив її повністю. Ну, на камеру ви бачити не будете, тому що вода, вона відбиває небо і ці відблиски на камері ви не побачите. Ох, йолки, гарний був ударчик. Але мимо. То ще хтось там є? Можливо, та навіть сама, яка вже побувала на гачках. Вона вже так остерігається. Вона і так не дуже жадно взяла. А тепер вона буде ще май обережною. Ставив Ізі Шайнера на 5 грамах джиголовця. На нього у мене був перший ударчик. Бачу, що металу вже не хоче, відмовляється. Може, на силікончик. Мабуть, поставлю я таке <clears throat> міні-джерка. Спробую кинути пару раз бебі-бастера.
Ну, бебі-бастер, давай. За щукою. Та й сам може клюнути на нього. Залюбки. Друзі, хочу розказати про свій сьогоднішній комплект, на який я рибалю. Ось такий спінінг Select Zander. Ріст 2,40, тест 6,24, Extra Fast. Котушка з Аліекспресу. Тут, бачите, пише Shimano. Ну, це не Shimano, друзі. Це дешева китайська копія. Але вона в мене вже давненько і бачила, скажімо так, гарних трофейних риб. Ну, сьогодні знову вона з ними поборолась на славу. Шнурочок від Golden Cage Sprinter. Решітка 6 в міліметрах 0,12,8. Майже 0,13 шнурок. Чотирьохжильний. Ловлю щуку, ставлю металевий поводок. Буває ситуацію це не рятує, тому що велика щука, вона на себе намотує, коли ви її виводите. Накручує ваш тросик, шнур, і десь там попадає її на вус або на зуб, і вона зрізає. Ну і фаворит сьогоднішньої риболовлі. Така блісна, друзі, атом 18 грамів. Продовжуємо кидати, пробувати. Я вже обійшов багато місць, там цілий берег, різні приманки розстріляв. Зовсім ні одного ударчика. Зовсім нічого не передбачало гарну рибу. Я думав, за щастя мати ударчик, який я практично зразу мав на силікон. <laughs> Але бачите, як то буває. Ось вона рибалка, ось воно рибацьке щастя, як воно складається все. Не можете ви знати наперед на риболовлі, чи піймаєте ви рибу, чи не піймаєте. Все залежить від риби, що б хто там не казав. Якщо вона активна і полює, то є шанс піймати. І, звісно, від вашої вдачі, яке у вас рибацьке щастя того дня.
У мене сьогодні рибацьке щастя було на висоті. Я вам бажаю також такого самого щастя рибацького, друзі. На цьому я рибалочку завершаю. Це останній закид, контрольний. Вам бажаю всього-всього найкращого, друзі. На каналчик підписуйтесь, хто ще не підписаний. Маю надію, друзі, що далі рибалки будуть не менш цікаві. Що, можливо, ще навіть буде і риба, <laughs> яку ніхто ніколи не обіцяє. Ну, побачимо. Всім до зустрічі, всім пока. На слідуючій риболовлі з вами обов'язково зустрінемось, друзі.